Вітаю! Зараз ми розв'яжемо з вами дві смачних задачі про банани і про вареники. Перша задача. За 2 дні було продано 384 кг бананів. Причому другого дня продали 3/5 від того, що продали першого дня. Скільки кілограмів бананів продали першого дня і скільки другого? Отже, за другий день відомо, що продали 3/5, а за перший день зовсім нічого не відомо. Тоді в такому випадку ми беремо, так і записуємо, я не буду переписувати, нехай за перший день продали х кілограм бананів. Так і записуємо. Нехай, пишіть під диктовку, нехай першого дня продали х кілограм бананів. Тоді за умовою другого дня продали 3/5 х, 3/5 х кілограмів. І разом за 2 дні продали 384 кілограми бананів. Отже, ще раз повторюю, пишемо всі, нехай за перший день в магазині було продано х кілограм бананів. Тоді за умовою другого дня продали 3/5 х кілограмів. В сумі це дає нам 384 кілограми. Складаємо рівняння. Х додати 3/5 х буде дорівнювати 384 кілограма. Приводимо до спільного знаменника. У нас знаменник п'ятірочка, тоді ми тут ставимо додатковий множник 5 і до 384 теж додаємо знаменник 5, тому що тут знаменник одиничка. Тоді 5 множимо на х, буде 5х, додати, тут у нас додатковий множник одиничка, тоді 3 так і залишається, 3х. Ми ліквідували знаменник 5, помножили кожну частину рівняння на 5, тобто кожний перший доданок і суму помножили на 5, щоб ліквідувати знаменник 5. Тоді в такому випадку буде 384 помножити на 5. Це добуток. 5х додати 3х – це буде 8х, буде дорівнювати 384 помножити на 5. Тепер, щоб знайти х, треба добуток розділити на 8. Х буде дорівнювати 384 множимо на 5 і ділимо на 8. В такому випадку ми можемо скоротити 8 і 384. 8 скорочується на 8, ми отримаємо 1. 384 ділимо на 8, отримаємо 48. Отже, тепер нам треба помножити 48 на 5. Х буде дорівнювати 40 множимо на 5, 4 жди 5 – це 20, отже буде 200. 200 записали для себе, запам'ятали. 8 множимо на 5 – це 40. Отже, ми отримаємо відповідь 240. 240 кілограм продалі бананів за перший день. Так і пишемо перший день. Тоді за другий день продали 3/5 від першого дня. Отже, 240 множимо на дріб 3 п'ятих. Тепер можна записати 240 помножити на 3 в чисельнику, в знаменнику п'ятірка. 5 і 240 скорочуються на 5. 5 розділити на 5 – це буде 1. 240 розділити на 5 ми отримаємо. Дивіться, 24 – це 200 і 40. 200 розділити на 5 – це буде 40. 40 розділити на 5 – це буде 8. 48. 48 ми множимо на 3, ми отримаємо 144 кілограми. 144 кілограми було продано за другий день. Давайте перевіримо. 144 додати 240, ми отримаємо 384 кілограми. Отже, задача розв'язана правильно. Запишіть відповідь. 144 кілограма і 240 кілограмів. Ми розв'язали задачу про банани. Наступна задача про вареники. Бабуся ліпила вареники протягом 2 годин. За другу годину вона виліпила на 5% більше вареників, ніж за першу. Скільки вареників виліпила бабуся за першу годину і скільки за другу? Якщо за другу годину вона виліпила на 3 вареника більше, ніж за першу. Що ж, давайте міркувати. За другу годину у нас відомо 5%. Давайте спочатку переведемо 5% в десятковий дріб, щоб легше було далі розв'язувати. 5% нам треба 5 розділити на 100. І це буде 0,05 для переводу в десятковий дріб. Але ж сказано, що На 5 більше. Давайте запишемо. Була перша година, бабуся ліпила вареники, і друга година. За першу годину нічого не відомо. Тоді ми вибираємо, нехай за першу годину бабуся зліпила х вареників, а за другу годину вона зліпила стільки ж, як і за першу годину, та ще на 5% більше. А ми записали саме, що 5% – це 5 сотих. Додати 5 сотих ікса. І сказано, скільки вона виліпила за першу годину і скільки вона виліпила за другу годину, якщо за другу годину вона виліпила на 3 вареника більше. Що ж, тоді ми від другої години віднімаємо першу годину і ми отримуємо 3 вареника. Складаємо рівняння. І так, діти, давайте самостійно запишіть. Нехай за першу годину бабуся виліпила х вареників, тоді за другу вона виліпила х додати 5 сотих х. Тепер від другої години, від кількості вареників другої години, ми віднімаємо кількість вареників, яка вона виліпила за першу годину. За першу годину вона виліпила х вареників. І це сказано на 3 вареника більше. Отже, у відповідь ми поставимо 3. Дивимося умову задачі. У рівнянні х у нас з плюсом і х з мінусом взаємознищуються. Тоді залишається 0,05х буде дорівнювати 3. Щоб знайти невідомий множник х, нам потрібно добуток 3 розділити на 0,5. Дільник у нас має два знака після коми. Збільшуємо дільник 5 сотих у 100 разів, тоді треба збільшити у 100 разів і чисельник. Отже, ми отримаємо х дорівнює 300 розділити на 5, ми отримаємо 60 вареників. 60 вареників. Тоді, якщо за першу годину бабуся виліпила 60 вареників, а за другу годину на 3 вареника більше, то тоді ми 60 додаємо 3 і отримаємо 63 вареника. Отже, запишемо відповідь. Читаємо питання, скільки вареників виліпила бабуся за першу годину? За першу годину бабуся виліпила 60 вареників, а за другу 63 вареника. Що ж, смачного! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб не пропустити наступні відео. Дякую за увагу!